На Запоріжжі ліквідовують наслідки удару росіян фугасними авіабомбами по Біленьківській виправній колонії вночі проти вівторка. За уточненими даними, загинуло 16 людей, майже сотня поранених і постраждалих. Усі 16 загиблих ув'язнені. До лікарень шпиталізували 44 постраждалих, ще понад півсотні надали допомогу на місці. Частина фугасних авіабомб вибухнула в різних житлових кварталах Біленького, яке вже кілька років потерпає від постійних ворожих обстрілів артилерією та FPV-дронами. У самому селі постраждалих немає та дуже потрощені приватні і багатоквартирні житлові будинки, школа, дитсадок і лікарня. Ударними хвилями пошкоджені вікна та фасади. Мешканці, посадовці та правоохоронці Біленького називають цей повітряний удар найпотужнішим за весь час повномасштабної війни.
Така атака – це перше. Почалося десь приблизно о 20-й хвилині на північ. Ми відразу з напарником виїхали на місце події та почали надавати людям допомогу.
Десь близько 100 будинків. І ще три багатоповерхівки, пошкоджені заклади освіти і Біленьківська лікарня. Також вікна повилітали.
У Харкові поранені троє людей. Вночі окупанти атакували місто бойовими дронами. За даними ДСНС, у Шевченківському районі згоріла автомийка і три машини. У прилеглих будинках та магазині вилетіли вікна. У Слобідському районі загорілася трава. У Куп'янську на Харківщині внаслідок удару FPV-дрона напередодні ввечері поранено чоловіка. А на Донеччині знову загиблі та поранені. Напередодні під час обстрілу міст росіяни вбили одну людину в Костянтинівці, ще семеро травмованих в області. Ворог атакує дронами і керованими авіабомбами. Під ударом окупантів опинилося більше 10 населених пунктів. Під атакою Костянтинівка, Добропілля і його околиці, а також Слов'янськ і Сіверськ. Пошкоджено приватні будинки і багатоповерхівки, соціальну інфраструктуру. В області і далі триває евакуація населення. Напередодні з прифронтової зони волонтери та поліцейські вивезли майже 630 людей, серед них 55 дітей.